Сьогодні виникла така ідея зібратися і поспілкуватися трохи на тему, ем, трошки підвести підсумки е, нашої роботи за це півріччя, такі невеличкі підсумки. Я думаю, що в принципі то мешканці всі бачать, що відбувається в нашому місті, які у нас тривають ремонти, які у нас відновлені роботи йдуть, що нам вдається зробити, як у нас ремонтуються сьогодні лікарні, школи. До навчального року залишилося трошки більше місяця, тому дуже багато завдань по облаштуванню, по ремонту наших шкіл, садочків. Також ви бачите ремонтні дороги, ремонти на дорогах, які сьогодні відбуваються. У нас сьогодні капітальні, поточні ремонти йдуть. І також хотілося б також зупинитися, сьогодні обов'язково зупинимося на наших бюджетних пропозиціях на друге півріччя, тому що сьогодні вже можна сказати, що ми підвели підсумки, виконавчий комітет пройшов, ми заслухали звіт директора департаменту фінансів щодо виконання і перевиконання нашого бюджету. І сьогодні найголовніше, щоб ми тему ліфтів, я думаю, сьогодні ми також обговоримо, і найголовніше, щоб ми сьогодні сказали чіткі цифри, які, як ми виконуємо бюджет, не в процентах, а е, в фактичних цифрах, щоб люди знали, е, за що вони е, платять податки, які податки і куди ці податки підуть, які наші плани. Можу сказати, що на даний момент перевиконання бюджету, щоб не було ніяких інсинуацій, це сорок один мільйон. Розподіл цих коштів відбувався під час засідання з урахуванням пропозицій використання, верніше, да, розподіл на використання цих коштів проходив разом з опрацюванням директорів комунальних підприємств, всіх установ розпорядників коштів наших установ, управлінь і департаментів, і також з пропозиціями депутатського корпусу. Депутатський, депутатський корпус разом з нашими розпорядниками коштів надав пропозицію на бюджетну комісію на шістдесят вісім мільйонів. Зрозуміло, що навіть фактично ми не можемо надати їм таку можливість, от, але е, мною дане доручення е, опрацювати всі пропозиції, щоб вони були враховані на можли... і враховані по можливості по використанню бюджету по кожному місяцю до кінця року. Все, що ми не встигнемо, не буде у нас фінансової можливості використати, ці пропозиції повинні ввійти уже на бюджет дві тисячі сімнадцятого року і повинно все бути враховано. Я це я кажу про шістдесят вісім мільйонів пропозицій загальних депутатів і депутатських фракцій, і також пропозицій наших департаментів освіти, медицини і всіх комунальних підприємств. Сьогодні, в даний момент, я можу сказати, що нами прийняті на виконкомі пропозиції на використання Коштів по переконанню бюджету на двадцять мільйонів. Основні напрямки сьогодні у нас залишаються такі, які були. Це дороги, це ліфти, це прибудинкові території, це освіта, це медицина і тротуари. Найголовнішим питанням, яке сьогодні стоїть на порядку денному, на мою думку, це ремонт ліфтів. Ситуація з ліфтами в нашому місті наступна. У нас на даний момент двадцять п'ять років збігає по чотириста двадцяти трьом ліфтам. На ці всі ліфти, щоб не було ніяких там політичних інсинуацій, я хочу пояснити, що на всі ці ліфти ми в цьому році повинні, повинні виконати перше експертне обстеження і мати висновок на те, що з цими ліфтами треба робити. І розпочати сьогодні ліфти, ремонт цих ліфтів, яких, яких спливає термін експлуатації двадцять п'ять років, для того, щоб вони не були зупинені. І це дуже принципове і важливе питання. По всіх чотириста двадцяти трьох ліфтах пропозиція міського голови – це біля шістсот тисяч. На кожен ліфт і експертиза коштує одна тисяча двісті гривень. Я думаю, ми будемо це по системі Прозоро. Я думаю, що з пропозиціями будуть виходити всі І Т Ц, мабуть, з усієї України. Дай Бог, щоб перемогло наше І Т Ц, тому що я думаю, що у них буде сама низька, низька, нижча пропозиція. Але ми будемо виділяти ці кошти і робити в цьому році експертне обстеження для того, щоб в будь-який час мати можливість і не гаяти той місяць, який, на який до місяця треба робити експертне обстеження, щоб ми мали можливість, можливість робити ці ліфти. На сьогодні ситуація така. дев'яносто ліфтів в нашому місті стоїть. Із них на шістдесят один ліфт виділені кошти, зроблена вся документація і розпочаті роботи по їх капітальному ремонту. По двадцяти дев'яти ліфтам додатково на цій сесії ми виділяємо два мільйони на їх капітальний ремонт, щоб всі дев'яносто ліфтів були запущені в роботу, в експлуатацію здані в цьому році. Але хочу сказати принципову нашу позицію і відповідь деяким горе-політикам, які раніше працювали в дев'ятому, десятому, дванадцятому і не зробили модернізацію ліфтів. Сьогодні, якщо ми йдемо по капремонту, то це максимум до, від двох до чотирьох років дає, дають відповідні організації дозвол на експлуатацію. Максимум до чотирьох років, але майже на всі ліфти дають, дають три роки. Якщо ми робимо модернізацію, то ми отримуємо дозвіл на експлуатацію на вісімнадцять років. І ми закриваємо цю проблему на вісімнадцять років. Це буде трошки дорожче, Але найголовніше, що ми не будемо кожні три роки робити капітальний ремонт. І, на жаль, на жаль, що ті, хто раніше в дванадцятому році, в одинадцятому-дванадцятому робив капітальні ремонти, вони це не зрозуміли. І ми отримали проблему п'ятнадцятого року, ми проблему шістнадцятого року отримаємо, і сьогодні у нас зупиняються ліфти, на жаль, які три роки назад ремонтувалися. І знову ми проходимо процедуру отримання дозволів, виконання робіт. На жаль, це тривалий термін, тому що сім, як я їх називаю, сім кругів ада треба пройти, це сім е, ступенів е, виконання капітального, в нашому випадку ми вже кажемо про модернізацію, модернізаційного ремонту, треба пройти, і ми не можемо нікуди, не можемо скоротити цю процедуру, тому що це дозвільні документи, це відповідні висновки, і тому і охорона праці тут чітко виконує свої обов'язки. Наше головне завдання, я хочу сказати, що я бачу сьогодні, що деякі політики, деякі політичні сили, на жаль, і обласна адміністрація втручається, якби, ну, ми, ми, ми думаємо, що вона буде втручатися, щоб допомог, допомогти вирішити ситуацію, не зупиняти ліфти, а виробити, а почути, що міська рада сьогодні робить чіткий графік виконання робіт, виділяє на це кошти. І, до речі, і хочу сказати, щоб не було, але на нашу думку, це вже є, що сьогодні хтось хоче використати політичну ситуацію на свій розсуд, на свою користь, зробити таким чином, це, це представники політичних партій, які раніше працювали, які ну, трошки в чомусь розуміються, і вони хочуть зробити все можливе і неможливе, щоб просто зупинити ліфти. Вони не думають, що зробити для того, щоб не зупиняти. І коли сьогодні кажуть, і, до речі, ще один міф я хочу розвіяти, що сьогодні за кошти мешканців робиться капремонт. Я знову хочу сказати тим, хто працював, капітальний ремонт житлового фонду не може робитися за кошти мешканців. За кошти мешканців можна робити тільки поточний ремонт за рахунок тих коштів, які сплачують вони в виді квартплати. Це закон. Це не видумав Лисенко, це не видумав хтось. Тому я ще раз хочу нагадати, що сьогодні всі ремонти, всі ремонтні роботи, які заплановані на двадцять один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі капітального ремонту, в лапках модернізація, яку ми будемо робити, робити, і додатково ті два мільйони, які ми виділяємо ще в середу двадцять сьомого числа на сесії, це ті кошти, за які ми будемо працювати в цьому році, які ми повинні зробити, відремонтувати всі ліфти, які сьогодні стоять. Проблема запустити всі ліфти, щоб вони не були, не стояли. Для прикладу, в п'ятому році у нас було запущено, ой, скажу з тринадцятого року, в тринадцятому році було запущено п'ять ремонтів до нас, на капремонт. В дві тисячі чотирнадцятому році сімдесят сім, в п'ятнадцятому дев'яносто чотири. В цьому році вже заплановано сто тридцять дев'ять ліфтів. Ще, я думаю, ми додатково зробимо сорок, біля двохсот ліфтів, я думаю, в цьому році повинно бути запущено, е, з урахуванням тих всіх, що стоять. Єдина проблема, є три ліфта, на які треба величі, великі кошти, це де розворовані всі шахти, включ-, ну, всі ліфти, включно шахти. Також є, е, проблема сьогодні, вірніше, це не проблема, а, уже, на нашу думку, ми великий величезний процес цього ремонту зробили, це що стосується ремонту доріг. Е, я думаю, що в цьому плані ми сьогодні повинні сказати чітко, скільки зроблено. Е, і я так розумію, що правоохоронні органи хочуть почути, мабуть, з перших уст. Я хочу сказати, скільки сьогодні коштує один квадратний метр асфальтного покриття. Один квадратний метр асфальтного, асфальтного покриття по поточному ремонту коштує чотириста тридцять гривень. Один ремонтний, е, е, квадратний метр ремонту дворового покриття, це плиточного покриття, коштує триста вісімдесят гривень. Це з ен де ес. Е, що стосується, е, стоїмості асфальта, то хочу сказати, що асфальт у нас коштує одна тисяча сто п'ятдесят з ен де ес. Це тонна асфальту одна тисяча сто п'ятдесят. Без асфальту це біля, трошки більше дев'ятсот гривень. Ем, я думаю, якщо порівняти, порівняти з іншими приватними структурами, я думаю, у нас повинно бути дешевше. Е, що стосується, е, кількості відремонтованих квадратних метрів, то на даний момент у нас відремонтовано п'ятдесят п'ять тисяч квадратних метрів асфальтного покриття поточним ремонтом. На капітальний ремонт у нас сьогодні закінчуються тендери по вулиці Роменській, по вулиці, е, провулок Гражданський, провулок Інт-, е, вулиця Інтернаціоналістів, вулиця Жукова. І також, е, по поточному ремонту у нас зроблені роботи по вулиці Прикордонній, Мінжинського, Горького, Воєводіна, Засумська, Шевченка. Це частково поточний ремонт, це у нас сорок відсотків від загальної, е, об'єму вулиці. Тобто це, е, ремонти, які йдуть частково по кожній вулиці. Вулиця Шевченка, але там ще сімдесят метрів зараз не закінчено, там, де були зроблені комунікації. Вулиця Троїцька, набережна річки Стрілки, зараз там йдуть роботи, Черепіна, е, вулиця Даніла Галицького, колишня Комсомольська, Перша Травнева і Ахтирська. По всіх цих об'єктах, по Ахтирській ще тривають роботи, е, по Першій Травневій ми вже повністю, е, завершили роботу. По всіх цих, е, об'єктах вже частково поточний ремонт зроблений. Що стосується дворів, то на даний момент йде робота в сорока дворах. До кінця року запланований сьогодні точно сімдесят сім, шістдесят сім дворів будуть зроблені, це вже те, що заплановано і під-, під-, підкріплено фінансами, фінансами. І на сайті Сумської міської ради, і в УКСі також є план-графік на вісімдесят сім дворів, які зроблена проєктна документація. Хотілося б сказати і також сьогодні, е, зупинитися на Бюджеті. Те, що ми з вами, що ми з вами почали, що сьогодні перевиконання бюджету є. І хочу ще раз сказати, що я порахував вчора, після того, як деякі, ну, я думаю, політики, тому що господарники б такого не казали. Деякі політики сьогодні кажуть, що у нас більше сьогодні можливостей і більше сьогодні бюджету розвитку. Ну, давайте порахуємо, якщо сьогодні казати про чотириста п'ятдесят мільйонів бюджету розвитку по курсу двадцять п'ять і сто п'ятдесят мільйонів бюджету розвитку по курсу вісім, то це сьогодні рівно сума біля вісімнадцяти мільйонів доларів, якщо на долари перерахувати. Тому що, на жаль, але ціни ростуть в порівнянні з ростом курсу долару. Тому я думаю, що все ж таки політики повинні розуміти, що у них також було раніше можливість і в, і в десятому, і в дев'ятому, і в одинадцятому, і в дванадцятому, і в тринадцятому зробити те, що ми робимо зараз. Але вони чомусь раніше не звертали увагу на ті проблеми, які є сьогодні у мешканців, які потрібно було вирішувати в першу чергу. Тому першу цифру, яку я хочу сказати, на що ми виділили гроші в, е, при розгляді бюджету, це перше було це два і сім мільйона на ремонт каналізаційних і е, каналізаційних мереж в центральній частині нашого міста. Тому що той колектор, який йде від центру зайнятості до центрального ринку, він сьогодні повністю потребує сто відсотків ремонту. На даний момент залишилося триста п'ятдесят метрів ремонту по вулиці Пролетарській, по вулиці Уріцького, по вулиці, тільки по одній вулиці триста п'ятдесят, це окремий кусок, що стосується Пролетарська. Те, те, що ми там два куски зробили, але повністю, щоб завершити ремонт сто відсотків, ви бачили, на вулиці Пушкіна ми зробили частину. Повністю, щоб зробити до центрального ринку від центру зайнятості, треба два і сім мільйона. На що ми виділили нашому комунальному підприємству? Ми опрацювали питання, були, давали пропозиції також інші підприємства приватні, які казали, що вони можуть за п'ять мільйонів зробити. Наше підприємство сьогодні ми порахували, зробить це тільки на закупку матеріалу два і сім мільйона. І наше комунальне підприємство це зробить за власними роботами. На ремонт ліфтів ми виділяємо два мільйони додатково на ті двадцять дев'ять ліфтів, які потрібно запустити ще із тих дев'яноста, які стоять. На ремонт прибудинкових територій ми виділяємо також чотири мільйона. На ремонт е- казарм для військовослужбовців двадцять сьомого, двадцять сьомої артбригади ми виділяємо п'ятсот тисяч. На соцзахист, це допомога Людям з обмеженими можливостями і по тих зверненнях, які громадяни пишуть стосовно і на ліки, і на операції, і на соціальну іншу допомогу, ми виділяємо сьогодні один мільйон гривень. На тролейбусне управління ми даємо сьогодні шістсот п'ятдесят тисяч на ремонт, на капітальний ремонт тролейбуса. один і три мільйона ми виділяємо сьогодні на систему обстеження і фіксації пасажиропотоку. Це один і три мільйона на це відеокамери, це валідатори, для того, щоб нам все ж таки взяти під контроль кількість виручених коштів в комунальному підприємстві. Також ви знаєте, що у нас була проблема, і про це багато казалося, що стосується, чи залишаться у нас наші учні четвертих-сьомих класів з підручниками чи ні. Сьогодні сімсот п'ятдесят одна тисяча нами виділена на придбання стовідсоткової частини забезпечення наших учнів книжками. Що стосується білизни для садочків, також це важливе питання, тому що сьогодні комплект білизни коштує майже двісті гривень, біля двохсот гривень. І сьогодні, якщо кожна сім'я, яка там вперше йде в садочок або в садочку треба вже замінювати білизну, вона якби має проблему, на мою думку, величезної суми, яку та, великої суми, яку треба просто сплатити дитячим садочкам. Ми беремо сьогодні це за міський бюджет. Пропозиції надані сьогодні всіми дитячими садочками на їх на потребу, це біля трьохсот тисяч. Сьогодні білизна в садочках буде покриватися за рахунок міського бюджету. На освіту ми даємо один мільйон, це ремонт. На закінчення ремонтів ми виділяємо сьогодні гроші на закінчення тих ремонтів, які розпочалися ще на початку першого, на в першому півріччі, щоб у нас на, бажано на перше вересня була завершена повністю робота, ремонтні роботи. На охорону здоров'я ми виділили триста тисяч. І також було прийнято рішення виділити кошти в розмірі одна тисяча учасникам АТО, які отримали поранення в зоні антитерористичної операції під час бойових дій до Дня Незалежності.
А скільки це грошей? Скільки їх у нас на обліку?
Біля сорока, по-моєму.